Зацікавив мене ось такий ліхтарик. Ліхтарик 3 в одному, тобто він може як ліхтарик працювати, можна як брелок на ключі та як відкривачка, ну, пиво відкрити можна. О, щось таке. Значить, який тут чіп, хочу узнати, який акумулятор. Дивлячись на інструкцію, вона наразі на англійській мові, пишуть, що тут кововська матриця 6 Вт. Ну, по кількості діодів 30 штук 6 Вт може бути. Це реально. От. Але ж 6 Вт потребує другого акумулятора. Тут акумулятор пишуть 500 мА. Ну, мало вірю. Бо така ціна, я подивився вартість акумуляторів на 500 китайських, от, невеличких. Тут літій полімер стоїть, то вартість акумулятора 500 більше, ніж вартість цього ліхтаря. От. Вони, ці ліхтарі бувають декілька модифікацій, тобто це сама дешева. От. Тут пластмасовий йде повністю корпус, рама пластмасова і така не дуже гарна застібка. От. Є дорожча версія, там де йде анодований алюміній, і застібка йде крепка, широка, тобто тим уже можна сміливо відкривати пляшки. Є також з білого алюмінію, є круглим, ну, різниці мало, розмір у них однаковий. Я не думаю, що там геть різні і плати. Значить, я вже розібрав такого. От. А, да, і ще, до речі, ще є версія із блоком зарядки на 500 мА, він чесно видає. Пишуть 1 ампер, ну 500 він дає хорошо. От. Тоже непогана версія, вони бувають у коробочках, без коробочок, ну, в такому от плані. От. Проста версія йде інструкція, ліхтар і отакий коротенький шнурочок зарядки. От. Ось він є розібраний. Це розібраний. Кстати, давайте, поки він зібраний, я покажу. В нього є три режими, які вони тут пишуть. Це режим ярко, потім менша яркість і стробоскоп моргаючий. Ще раз нажать, виключає. Але є ще один секретний режим, четвертий, це турборежим. Тобто, ось йде яркий, але турборежим треба натиснути на 2-3 секунди кнопочку, він тоді ще набагато ярчий становиться. От. Тобто, з цим понятно. Ось його отакий внутрішній світ. Ну, от, матриця дійсно може бути 6 ватною, але навряд ли тут 6 Вт дає, тому що тут алюмінієва пластина, велика площа на охолодження, ну, можливо. Акумулятор.
500 уже аж ніяк не може бути, тому що товщина його 3 мм. А 500 має товщину 9 мм, якщо 20 на 30 такого розміру. От. Тобто тут аж ніяк 500, можна її сюди вставити, тому що є запас, ось бачите, воно отак от було зібрано, тобто можна тоньшу положити якусь там із двостороннього скотча, якусь ізоляцію і запаяти потужний акумулятор. От. Ну, в принципі, для цієї, скажімо так, задач, для цих, що він потрібен. Тобто йдеш присвітити з гаража, там, чи ж там коло машини щось нагнувся, присвітив, бо на ключах висить як брелок. От. Ну, таке щось небагато. Або зайшов у під'їзд, а там темно. О, ключі в кармані, як завжди, брелок з собою. Включив, дійшов до квартири, відкрив, виключив. Для цих задач його достатньо, цього акумулятора. І добре він світить доволі ярко. От. Значить, з такою товщиною акумулятор саме більше це 200 мАч. Ну, як правило, це 150. От. І я вам скажу зразу, признаюсь чесно, бо це ще вчора я отак от взяв і заміряв аймаксом його ємність. Я там виложу вам тоді ці фотографії замірів цих. У цього акумулятора, якщо розряд робити з 4 вольт на 3, він віддав 103 мА. От. Більше прилад не дає розрядитись до 2,5, хоча можна другими приладами розрядити. Якщо повністю зарядити його і розрядити, 150 мА буде. На зарядку я його запускав, 150 мА є, от, до 4,2 він заряджався. Тобто, да, цей акумулятор має по своїм розмірам свої чесні 150 мА. Це не літій-іон, ну, подобія його, літій-полімер, ну, він трошки безопасніший. Тут між пластинами полімерна плівка, тут, як правило, не буває таких возгораній. От. Як правило, він надійніший. Але для мене він зараз має деякі загадки. От. Деякі загадки заключаються в тому, що я його вже включав на зарядку і знімав напругу тестером. Значить, а тепер дивіться, я замалював схемку. Що ми бачимо по схемі цій? Зарядка, вход через транзистор. Транзистор 500 мА, 80-50, тут СМДшний. От, на базу через резистор йде цих 5 вольт. От, і йде на акумулятор на зарядку. Ніякого контроля струму заряду тут нема. Тобто Сильно розряджений — більший струм заряду, менше розряджений — менший струм. Хоча при цьому я його заряджав і розряджав, <coughs> він не гріється. А чого мене ще дещо здивувало, я не можу зрозуміти, яка хімія в ньому. Значить, він заряджається до 4,36 вольта. І при цьому 4,36 <coughs> він не гріється. <coughs> Після 4,2 засвічується зелений діод. Тобто все як положено для літій полімера, 4,2 це максимально. Діод засвітився <coughs> і каже: "Вийми мене з розетки". От. Але ще, якщо не вийнять, він заряджається далі. 4,36. Після того, як він зарядився на 4,36, <coughs> з цього мікросхеми на базу його починає на корпус коротити, там 1 з лишнім вольта, <coughs> і зарядка тоді прекращається. Хоч струм воно потребляє все через <coughs> резистор і все. <coughs> Але зарядки нема. Тобто, наче спасає. Яка напруга розряда, я не міряв. Ще нічого не міряв. От. Поки що тільки так. Роздивився схему. Мене зацікавила мікросхема, вона без маркування. От, немає в обв'язці нічого, ні одного жодного конденсатора, жодного резистора. Все голо. От. Якщо так логічно подумати, тобто кнопку кілька разів нажимаєш, от, тут міняється напруга, от, вихід заміряє напругу на акумуляторі, ось є <coughs> первоножка. <coughs> Тобто, виходить, що тут декілька функцій, вони спеціалізовано зроблена, вона спеціальна, що воно невідомо. Є подозріння, ну вони не оправдались. Я зразу глянув на корпус. Такому корпусу є пік-контролер із Arduino, от, ATtiny 13. І він програмується входа, вихода, ну, що хоч можна зробити. Але ж у ATtiny 13 інші виводи, наприклад, не п'ятий йде на мінус, а четвертий, і тому це точно не цей. Да, це якийсь може пік-контролер. Може, спеціалізовано зразу на заводі запрограмовано, зашито. От. Це буду заміряти, я ще не міряв, що у нього на ногах, як.
От, управляє транзистор. От, на базу йде зразу напряму з мікросхеми управляючий сигнал, ну і матриця включена в цеп через транзистор на акумулятор. Тут нічого такого сложного. От. Трошки смутило ось оце 4,36. От. Ну, я не думаю, що це проблемно, тому що тут невідома для нас хімія, і цих фонарів вже мільйони, і вони не взриваються, і не гріються він при 4,36. Не знаю, що воно тут. Та, мабуть, і ніхто, крім китайців, не знає. Зараз я буду більш подробніше робити всі заміри. Візьму тестер. От. Є в мене і такий, і такий. Будемо зараз щось думати. Заміри розпочну з вимірювання внутрішнього опору цього акумулятора. Для звичайного користувача це не зовсім не цікаво. А для майстрів, я думаю, це буде цікаво. Що він видасть нам? Ну, він видає 84 міліома, а іноді й менше. Чи щас ще раз щось не законтачив я його. Ага. Не сильно щось стабільно він хоче міряти його. Біля 100 міліом. 96 міліом. 4,28 вольта, він повністю заряджений. Ну, в принципі, для такого маленького це нормально. 20-30 міліом тут явно ніколи не буде, це понятно. Так, ну, побачимо, що в нього з напругою. Ну, нема різниці, можна і цим. Що в нас із напругою? Напругу мене цікавить на чіпі, подивитися. Так. Я перевернув, щоб нам в очі не світило. Режим більшої яркості. 2,5 вольта. Ну, в принципі, чомусь думав більше буде. Меншої. 2,26.
Ну, тут нема смисла, а от турборежим самий яркий, є смисл заміряти, що він нам дасть. 2,99, 3 вольта. Ну, це нормальний режим, 3 вольта для матриці. Це понятно. Ну і ще мене цікавить одне. Цим я приладом не побачив. От. Мене цікавить, що в нього, чи в нього йде постійним струмом лінійний, якби, ну, лінійний, тоді як лінійний, то повинен цей транзистор бути не таким і не так включений. Тобто не з загальним емітером. От. Тобто або він включений сюди колектором на живлення і тоді регулюється як обичний стабілізатор, там де стабілітрон чи ще щось стоїть. Ну тут якось дивно він так, як через нього можна зробити регулювання яркості, причому воно не міняється при різних режимах, і менше і більше яркость, і сідає акумулятор, а світить так само майже. От. Тобто тут мене зацікавила одна річ. Я зараз поки перевірю цим приладом, а потім, звісно, візьму прилад трошки інший, серйозніший. Тобто я включаю в режим осцилографа. Включаємо фонарь. Хоп. І що ж у нас робиться? Опа. А у нас йдуть імпульси. Так, а якщо меншу? А якщо меншу, то і інші імпульси з різною скважністю. Так, ну цей осцилограф не дуже зручний на низькі напруги, тому що тут є чутливість тільки три режими. Там один к трьом, там один к 10. От, я візьму зараз більш професійний осцилограф. Поставлю поки на паузу. Ну от, зараз і заміряємо. Я поставив 1 вольт, одна клітинка. Значить, без включення є невелика напруга, менше 2 вольт. Десь 1,7, 1,8. От. При цьому, тобто транзистор трошечки відкритий. Ні, не відкритий, бо на базі 0. Це просто протікання струму через саму матрицю. Тобто це нормальне явище, матриця при цьому не світиться і не споживає. Ну що ж, включимо режим основний. Стаємо Ого. Ми бачимо приблизно половину. Імпульс, половину йде відсутній. То приблизно 50%. Переключили ми далі. Імпульс менший. Тобто тут наоборот, тому що після транзистора треба міряти на базі. Ось. О, бачите, як красиво все. А ну зараз ми підстроїмо його. Налаштуємо отак. Так, а що ж у нас із частотою? Ну, попробуємо зараз включити повну інформацію. Інформація повна, щоб була. Так. Щось не бачу я. О, появилось. Ну, а тут що ми бачимо? А ми бачимо частоту доволі цікаву, 98 Гц. Тобто не 100, не 50, 98 Гц. Значить, цієї частоти достатньо, щоб діодна матриця не встигла погаснути. Тобто нам кажеться, що вона світить усе время, але ж вона у нас світить всього-навсього. От біля 20% от іде заповнення 16,8, ну, получається, а ну в яркому режимі. О, в яркому у нас виходить трошки інша буде ситуація. Угу. Бачу. 46% іде імпульс і потім 54% йде пауза. Ну, це дуже красиво. Це економить батарею, світить майже так само, але економить. А ну на самий яркий. О, ну тут вообще все время йде імпульс, пауза невеличка. Імпульс йде 98 і 23. Пауза буде менше 2%. Ну, тобто, при цьому режимі, звісно, акумулятор сідає більше. Ну і таке основне свічення тут ясно, теж трохи менше 50. Тобто повноцінний ШИМ-контролер управляється шимом. Широтна імпульсна модуляція. От вам і секрет, як це може так акумулятор 150 мА час годин і світити довго. А може, тому що він не споживає непреривно струм, а споживає його імпульсно. Так, що тут ще осцилограф нам, мабуть, вже мені не треба, вже все стало на свої міста і ясно. Все ясно.
Осцилограф не потрібен. От. Тому виключаємо. Ну, а тепер мені лишилося зробити замірювання, яка сила струму заряду цього акумулятора, і чи він відключить цей контролер, чи відключить матрицю, коли впаде напруга, ну, наприклад, там на 2,5. Тому що я не вважаю, що можна <laughs> розряджати його нижче. От. Зараз я його включу і собі поставлю паузу, знімаю телефон на телефоні. От. І буду ждати, коли контролювати буду прибором. От. Яка напруга. До речі, зараз подивимося, у нас було 4,28, а ми його трошечки поганяли, буде, мабуть, ще ж менше, 4 рівно. От. І буду розряджати до упора. Тому що хімія невідома, як він себе буде вести, не знаю. Но 4,36 держать вони нормально, ніяких проблем нема. Так, ну і включаємо. І собі пішли займатися другим ділом. Ну, ось вже яскравість вже стала замітно меншою. От. Але він не виключається. І на акумуляторі зараз 2,47. Тобто це вже напруга, яка для нього критична. Тобто зразу понятно, що тут немає автоматичного відключення, просто впала напруга, яскравість упала. От, і рекомендовано просто при малій такій яскравості зразу його вимкнути. Та й все. Що ще замітив? В режимі стандартної яскравості, так, у нього чіп, світодіодна матриця, він геть холодний. Я був включив просто для того побачити, наскільки він садить акумулятор, максимальний режим турбо. Він, правда, через декілька хвилин відключився, сам перейшов у звичайний режим. Але матриця гаряченна, що аж руку не можна було держати. Тобто, якщо десь приміняти цю матрицю в іншому приладі, там, де буде більша яскравість, ну там, де акумулятор буде трохи більший, то бажано зняти цю подушечку, а сюди наклеїти на термоклей або ще іншим способом закріпити якийсь радіатор охолодження.
От. Тоді буде воно працювати надійно. Ну і мене зацікавив цей ШІМ. От. Мікросхему купити таку не знаю де. Я б їх, якби можна було б, міг би приміняти для інших цілей. Тобто вмонтовувати в будь-який нормальний фонарь, там, ну, звичайний великий фонарь. І наскільки можна було б зекономити розряд акумулятора за допомогою цього управління шим-сигналом. От. Ну, в такому ж разі можна, якщо дійсно мене воно цікавить, в мене є багато фонарів під переробку, тобто нові фонарі на кислотних акумуляторах, я їх викидаю, ставлю туди блок живлення, ставлю туди контролер заряда на ТП. От, і трошки там деякі речі ще додаю, буває DC-DC перетворювач, щоб можна заряджати з сонячної панелі, там з 12-вольтової розетки акумулятор, оцього автомобіля з прикурювача. Ну, таке універсальний роблю. Ну, туди б не мішало б цю платку вмонтувати. Тим паче, що тут можна управляти любою матрицею, хоч і не 6 Вт, а хоч 20-30 Вт, любим струмом, хоч 5 ампер. Тобто міняється цей транзистор, ну, по коефіцієнту підсилення ставиться побільше, там десь не менше 200, або краще ще більше. І можна не любим струмом, щоб тут там 1-2 ампера бігало, можна і ще більше. Також, що цікаво, можна ще зробити. Тобто сама мікросхема живиться там 3-4 вольтами через якийсь там резистор і стабілітрончик. А матрицю можна ставити хоч яку угодно. Можна 12 вольтову от, ставити, можна і 36 вольтові є матриці, 50, ну різні. Ну, 12 ленту світодіодну можна поставити 12 вольтову. Тобто сюди подаємо 12, а сюди подаємо 3-4 вольта. Це не така проблема, а транзистор буде керувати вже, ну, любу напругу. Тобто нема різниці. От. Користь від такої плати є дуже великою і наразі я так думаю, що якщо я навіть не знайду, а я їх не знайду, цих мікросхем, я куплю найдешевшу версію. Найдешевша це з пластмасовим корпусом, без нічого, без блока живлення. Розбираю, я можу продати окремо матрицю, продати окремо акумулятор, і в мене лишиться, наприклад, сама ця платка, там, де цей іде контролер.
Ну, от. Ну, останнє, що я хочу зараз зробити, це піду відпаяю дротики, припаяю довші, щоб амперметром заміряти, які струми бігають і при заряді, і при розряді. Уже в амперах. З вольтами все понятно. Лишилось тільки узнати тепер, що в нього по струмам. Ну, ось і струм заряду. От. Ну, починалось від 200 мА і зараз спадає, тому що він потрохи заряджається. Заряджається швидко. Тобто при такому струму можна зарядити за годину цей брелок. І акумулятор при цьому холодний. Ну, якось так зараз заміряю, який струм на матрицю йде. Струм на матрицю. Звичайний режим. 320 мА, а турбо? А турбо режим 600 з лишнім міліампер. І економний, о, 140 міліампер. Дуже доволі, доволі цікаво, тим паче, що акумулятор не повністю заряджений, але я вважав, буде менший струм. Ну, більше 600 міліампер. От, при цій напругі, да, 6 Вт, 6 Вт, те, що вони пишуть, тут і близько нема. Але при напругі такій, як там 3 вольта, ну, при зарядженому акумуляторі 2 Вт матриця ця видасть. Правда, при цій потужності вона буде грітись, треба якесь охолодження. Ну, в принципі, все, що я хотів узнати, мені понятно. Тепер короткі поради. <clears throat> Ну, скажімо так, для майстра тут є чим позайматися, тобто цю платку можна переставити в інший фонарь, приспособити що вгодно. Також сюди розміщається контроль, якщо хто хоче, можна. Ось тут така товщина лишня, тут то можна тонший ізолятор, і сюди якраз лягає платка на ТП-3046, контролер заряду, якщо хочете, там 4,2 було, можна струм заряду зробити 100 мА, а не там 200. От. Також, щоб при розряді там відмикався він. Але то лишнє, тому що та платка коштує теж часу потраченої грошей, а вартість фонаря смішна, копієчна, тому немає смисла. Вони, як правило, працюють у людей нормально, ніхто не жалувався. От, яркість нормально, світить доволі довго в економ режимі.
Ну, всі функції, які треба, він виконує. Єдине, треба пам'ятати про те, щоб не розряджати, так як я вам показував, при 2,5 вольта він вже видно діоди, він слабо світиться. Не треба, бо акумулятор приб'єм так. А також бажано на ніч не ставити на зарядку, а заряджати під присмотром днем, щоб ці 4,36 були не сильно довго. Тобто засвітилось зелененьким, взяли і виключили. І тоді воно буде, ну я не кажу, що там 10 років буде користуватись. Ну, скажімо так, акумулятор має свої чесні 150 мА, тобто не засипаний піском. По цьому розміру він відповідає. От, матриця ярка, все, плата економний шим-контролер. Що ще треба для повного щастя? Вийшов з ладу, блін, пішов, купив по-новому, блін, фонарь. Як пачку сигарет, так фонарь купив. Та й все, він недорогий. Тобто слідіть за розрядом, слідіть за зарядом. І буде вам, скажімо так, да, мабуть, і не на один рік. Дякую за те, що подивилися. Думаю, комусь буде цікаво, особливо за цей шим сигнал.